Дана територія являє собою якраз історичний центр міста Суми. І далі з того боку починалось одно з передмість міста Суми, от, яке називалось Засумкою. Воно і зараз називається Засумкою. Це я веду до того, що, на превеликий жаль, де-то з початку ХХ століття вже використовуються дещо змінені назви місцевих річок. Історично у нас була ріка Сумка і Сума. А потім так трапилось, що їх почали називати по-іншому. Тобто Сумку почали називати Стрілкою, а Суму почали називати Сумкою. Тому і виходить отакий, скажімо так, дещо нелогічна річ. Місцевість, яка лежить за річкою Стрілкою, за нинішньою, називається Засумкою. Хоча насправді, я ж кажу, ця річка є якраз її історична назва Сумка.